Всім привіт, друзі! З вами канал Nestor-Maker. Сьогодні в мене буде екскурсія на фунікулері. Це сама велика канатна дорога в Батумі, 2,5 кілометра. А висота 260 метрів над уровнем моря. Го кататися! Поїхали! Спочатку путі може бути притрушувати, а потім, коли ми вже вийдемо на конкретну дорогу, то вже трос вирівняється і будемо спокійно їхати. Зараз як піднімемося. Ця канатна дорога називається Арго. Ми зараз їдемо на гору. Таке Чорне море. Там. Ой, які гори красиві. Ми вже приближаємося до високого холма. Та-та-да. О, а там домівки. Там домівки. Бачите? І люди там живуть. Наступна кабінка там іде ось туди, до початку фунікулеру. Як високо. Такий город маленький. З висоти. Ось там ось церква. Ось вона. Церква.
Фунікулер нас привіз на ми на великому холмі. Висотки такі маленькі кажуться з висоти. Як же тут красиво! Зараз подивимось у бінокль.
فيديو؟ يلا، واحد، اثنين، ثلاثة.
Як красиво там! Вау!
طب أنا صوريني هنا.
أيوه، دقيقة. هاتي.
بسرعة.
Щоб подивитися в бінокль, треба одну ларкнути. Я катаюсь над пропастю. Тут дуже високо. А я з висотою не дружу. Страшно. Серце Грузії. І тут відкривається просто сказочний вид. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась моя екскурсія. Тут дуже красиво. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Вам сердечко!